Знижки Чорної п'ятниці в Аврорі до тридцятого листопада включно, не пропустіть. Такі рум'яна тінт п'ятдесят п'ять гривень, два в одному. Праймери, яким я ніколи не користувалась, п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, відтінки є різні. Це сироватка бустер для губ двадцять дев'ять гривень по знижці. Це теж бальзам тінт за двадцять чотири, але вже в рожевому кольорі. Олійка для губ взагалі двадцять дев'ять гривень. Це навіть крутіше і корисніше, ніж бальзам. Ціла палітра тіней на дев'ять кольорів сорок чотири гривні. Вони досить непогано виблискують. Є ще за сорок чотири гривні більш такі класичні традиційні кольори. От я б собі таку, мабуть, взяла. Закінчується знижка на пілінг кислотний для обличчя. Показую, як він виглядає. Він зараз сто двадцять дев'ять гривень, залишився лише один день акції. Також круті ціни на креми для тіла вісімдесят чотири гривні, теж French Charm, запахи тут нереальні. Як і обіцяли на Чорну п'ятницю, усі підгузки і підгузки-трусики сто вісімдесят чотири гривні. Ще є декілька акцій на розчіски, але я їх, знаєте, так потрогала, вони мені занадто жорсткі. Дуже круті ціни на пов'язки для волосся, такі із жабеням тридцять чотири гривні. Ну це, мабуть, дитячі, а такі м'якенькі за сорок дев'ять. Я їх колись брала, мабуть, гривень по двісті. Крабики двадцять дев'ять гривень. Знижки на вакуумні навушники, такі взагалі п'ятдесят дев'ять гривень, хтось слухав, в них взагалі щось чутно, є за шістдесят чотири і за шістдесят дев'ять гривень теж вакуумні. Термомозаїка, як і обіцяли, сімдесят чотири гривні по знижці, дуже крута ідея для творчості. І ще є іграшковий набір для дітей вісімдесят чотири гривні, слайми за п'ятдесят дев'ять гривень із класними запахами. Ще й такі маленькі коники сімдесят сім гривень, але я б не дала їм сімдесят сім. А великих коників, яких обіцяли, не було. Проте є набір за чотириста гривень, тут чотири машинки, переноска, ну виглядає дуже круто. Круті знижки на конструктори Лего, такі, наприклад, триста сорок дев'ять гривень. Є і за п'ятсот більші, головне дивіться для якого віку. Ще знижка на пазли і на ігри сорок дев'ять гривень кубік Рубіка. На касі не забудьте оцінити круті знижки на батарейки. Я собі взяла Panasonic, вони зараз усього вісімдесят вісім гривень чотири штуки. З вас лайк і підписка. Чекаю в інсті і в наступних відео.